Друзі, вітаю! шосте травня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Вже надвечір назбирав вам основні підсумки візиту Сі Цзіньпіна до Парижу і пропоную вам ознайомитися з тим, що я, власне, маю для вас. І так, перше, це те, що до двадцять шостого липня дуже висока ймовірність припинення активної фази війни в Україні, бо Сі Цзіньпін вирішив підтримати ідею Макрона про олімпійське перемир'я. А Олімпіада буде проходити в Парижі з двадцять шостого липня по одинадцяте серпня. Не можу сказати, що ймовірність такого сценарію дуже висока, але якщо Китай дуже захоче, то він там, я думаю, що зможе поставити якісь умови Путіну, щоб той, ну, менше стріляв, принаймні так можу сказати. Хоча ніколи це не заважало Путіну проводити свою політику агресивно по відношенню до України, чого лише вартує Великдень. Ми також мали чимало прильотів, на превеликий жаль. Загалом візит Сі Цзіньпіна, як повідомляє офіційний Париж, був приурочений до шістдесятої річниці встановлення дипломатичних відносин між цими країнами. І дуже показово, що перед початком двосторонніх переговорів президент Франції вручив подарунки Сі Цзіньпіну та його дружині, серед них класична сумка Шанель та переклад китайської собору Паризької Богоматері Віктора Гюго. Які ж конкретно результати за підсумками перемовин між Сі Цзіньпіном та Еммануелем Макроном, і також до них доєдналася сьогодні Урсула фон дер Ляєн, у них були переговори у форматі трьох. Спочатку щодо підсумків переговорів лідерів двох країн. По-перше, Макрон вітає китайське зобов'язання утримуватися від продажу Росії зброї. Ну, в принципі, нібито Пекін зброї і не продавав, але було заявлено про те, що буде проводитися суворий контроль експорту товарів подвійного призначення. Ймовірніше за все, до чогось таки домовилися в питаннях економічних. Якщо щось віднято буде у Росії, то має щось додатися в Європі. Я маю на увазі, якщо товарооборот з Росією впаде, ну буде менше постачання товарів подвійного призначення, то до Європейського Союзу Сі Цзіньпін матиме більше можливостей постачати свої товари. Баланс має зберігатися в будь-якому випадку і навіть нарощування. Ну це знову ж таки поки що припущення, деталі будемо бачити згодом. Наступне, що було сказано уже Макроном, що ми не перебуваємо у стані війни з Росією і у нас немає прагнення до зміни режиму в Москві. Ну, ймовірніше за все, Сі Цзіньпін також виставив умови Макрону щодо риторики по відношенню до Росії. Ну тут, як кажуть, рух назустріч у них двох, але поки що без нашого інтересу. Про олімпійське перемир'я я вам щойно говорив. Сі Цзіньпін готовий підтримати ідею Макрона. Я думаю, що він буде лобіювати це питання перед Путіним. І також щодо участі у швейцарському глобальному саміті миру Китай нічого не сказав конкретно, але поточнив, що Китай підтримує проведення міжнародної мирної конференції, яка буде визнана і Росією, і Україною. Я, до прикладу, друзі, не виключаю, що у Швейцарії буде представник Китаю, ну, до прикладу, як спостерігач, не впливатиме ні на які процеси.
А потім, коли буде сформований документ, який передадуть Росії, то на такий саміт миру точно вже Китай пришле свого представника, можливо, навіть Сі Цзіньпін буде офіційно також там присутній. Я маю на увазі представника офіційного. Ну і окрім того, як сказали журналісти, то була дуже цікава зустріч сьогодні трьохстороння у форматі очільниці Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, Еммануель Макрон, президент Франції, і очільник Китаю Сі Цзіньпін. І було зроблено низку цікавих заяв про стратегічну співпрацю Європи та Китаю. Ну, я вам просто скажу за своїми спостереженнями, то Урсула фон дер Ляєн налаштована по відношенню до Китаю доволі радикально. Вона є більш прихильною до України, але, ну, таких, скажу, конкретних кроків, як то, до прикладу, ухвалення закону про конфіскацію російських активів у Європі, вона так і не просунула. Питання до цього часу залишається дуже-дуже в дивному підвішеному стані, навіть вже з'являються розмови про те, що можуть торгуватися, Росії віддають триста мільярдів, а вона припиняє війну. Ну, як на мене, це трохи ні про що. Але, власне, власне, зараз не про заморожені активи, а про те, які ж позиції сформували ці три сторони за підсумками зустрічі. Там мався бути ще і канцлер Німеччини Олаф Шольц, але він буквально нещодавно був з офіційним візитом в Пекіні. І хоча напередодні він зустрічався з Макроном у Парижі, там вони сім'ями проводили таку дуже цікаву типу таємну вечерю. Але, як бачите, Шольц не доєднався. Ймовірніше за все, весь перелік питань, які йому необхідно було узгодити Сі, він узгодив під час свого офіційного візиту. І так, що ж заявила Урсула фон дер Ляєн? У Китаю та Євросоюзу є спільні інтереси у мирі й безпеці та в ефективному функціонуванні, заснованому на правилах міжнародного порядку. Європа – це чи Близький Схід, чи Східна Азія. Війна Росії проти України має припинитися. Нам потрібен справедливий і міцний мир. Це заява Урсули фон дер Ляєн. Що ж заявив офіційно Пекін? Китай завжди підходить до відносин з Євросоюзом зі стратегічного, як я вам сказав, та довгострокового погляду. Китаю дійсно потрібна стратегічна співпраця з Європою як противага співпраці з Сполученими Штатами Америки. І далі продовжується, а світ вступає в новий період турбулентності і перетворень. Я думаю, що зараз тут якраз мається на увазі про те, що буде не те, що новий світопорядок, а з'явиться новий геополітичний гравець на політичній карті – це суверенна Європа. Ну, принаймні до цього питання активно рухає сам Макрон, йому допомагає в цьому плані і зараз Сі Цзіньпін. Дійсно, проти цього виступає Урсула фон дер Ляєн, але я думаю, якщо ситуація складеться на користь Європи, то навряд чи керівництво Європейської комісії, і загалом Європейського Союзу буде дуже проти. Ну, на початках буде якась публічна типу незгода, а потім все питання буде якраз рухатися до цього.
І далі е, китайська сторона продовжує у своїй офіційній заяві. Китай і Європейський Союз, як дві головні сили у світі, мають зберігати прихильність до діалогу і співпраці, поглиблювати стратегічні зв'язки, зміцнювати стратегічну взаємодовіру, формувати стратегічний консенсус, здійснювати стратегічну координацію, працювати над стійким розвитком зв'язків одне з одним і далі робити новий внесок у справу розвитку та миру у всьому світі. Ну, тут так завуальовано, нібито треба докладати зусиль для того, щоб не збільшувати ескалацію, про це говорив Сі Цзіньпін. Але щодо позиції майбутніх мирних переговорів, то він говорить, що цей майданчик може бути, як я вам сказав вище трішки, але коли цей майданчик буде визнаний в одній, в однаковій мірі і Росією, і Україною. Ну і Макрон за підсумками цієї тристоронньої зустрічі сказав, що Європа і Китай, у відносинах, між якими виникли проблеми, переживають поворотний момент в історії, додавши, що майбутнє нашого континенту явно залежатиме від нашої здатності розвивати збалансовані відносини з Китаєм. Для Франції, для Макрона Китай сьогодні є в пріоритеті. Він дійсно намагатиметься використати їх для зміцнення своїх позицій, але не забуває загравати і з Росією. Я вам щойно сказав, що він не претендує на зміну режиму на Росії, хоча обіцяє продовжувати нам військову допомогу надавати, навіть відправити війська. Сьогодні Ем Зе Ес Росії викликало посла Франції до себе, пояснювало йому, що риторику треба дещо зменшити. І я думаю, що потепління відносин між Францією і Росією буде. Але це буде така, знаєте, спекуляція, торгівля з Китаєм. Мовляв, Китай має лобіювати інтереси Франції. Франція на сьогодні дуже активно підтримує торгові відносини з Росією, закуповує дуже багато природного газу. За повідомленнями статистичними, то нині в цьому році вони на другому місці загалом по експортно-імпортних операціях з Росією, саме по цій позиції по скрапленому газу. Звісно, є проблеми у Китаю із Європою щодо електромобілів. На цьому поточнювала Урсула фон дер Ляєн. Вона говорила, що дуже великий експорт з Китаю цього виду товару до Європи і треба якось його обмежувати. Ну, загалом Європа говорила із Китаєм через призму війни Росії проти України насамперед про свої власні економічні інтереси. Але війна, направду, їм заважає, і вони зараз от, вишукують, як би зменшити інтенсивність. Як на мене, Олімпійські ігри можуть стати таким тригером і показовим моментом, що дивіться, мовляв, можна зменшити інтенсивність і проводити е, дуже успішну економічну діяльність, чому б так не продовжувати б надалі. Звісно, що це якогось там формату і форми завершення війни не матиме, але може стати приводом для дискусії. Це, як я вам сказав, буде ближче до двадцять шостого липня. Друзі, поки що такі сухі підсумки зустрічі Сі Цзіньпіна із Макроном. Вони направду дуже важливі. Сподіваюся, вже завтра більш детальніше підготую для вас інформацію з усіма моментами, але загальну картину ви, в принципі, тепер розумієте. Що ви, власне, очікували від цього візиту, чи справдилися ваші очікування? Пишіть в коментарях, підписуйтесь, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!